Чи можна отримати письмову відповідь після експрес-консультації? В більшості випадків так і трапляється. Після того, як ми проговорюємо, людина отримує відповідний сценарій подальших дій, і для того, щоб полегшити подальше застосування, тобто, іншими словами, це може бути, уявімо, спір з орендодавцем. Так, потрібно розв'язати договір оренди житла і правильно попередити про це орендодавця. Це може бути спір з роботодавцем, яким чином, наприклад, звільнитися з роботи для того, щоб уникнути того, що вам не виплатять заробітну плату. Тоді ви можете отримати як письмові інструкції, так і відповідні листи, котрі допоможуть вам домовитися на місці. Пам'ятайте, що під час експрес-консультацій ми з вами спільно розробляємо сценарій виходу з вашої кризової ситуації, або, якщо це необхідно побудувати ті чи інші плани, то теж люди до нас звертаються, бо ми, зокрема, робимо і аналіз ринків міжнародних. Про це ми поговоримо в наступних відео.
Компас міграції – це автоматизована система з розв'язання бюрократичних задач громадян України в еміграції. Ми працюємо з громадянством, картами побуту, резиденцією, шлюбами, розлученнями, трудовими та життєвими спорами, надаємо адвоката по обидві боки кордону і можемо підібрати фінансового радника для залучення або реалізації ваших інвестицій. Ви можете скористатися з експрес-консультації як швидкої юридичної допомоги до п'яти хвилин, щоб отримати бачення подальших кроків, або звірити стрілки компаса вашої міграції та замовити розширену консультацію до п'ятнадцяти хвилин з спеціалістом. Якщо консультація вам не підійде, ви можете не платити. Під час консультації ми прояснюємо, що говорить чинне законодавство і що люди роблять на практиці. Супровід надається провідниками Компас міграції письмово, і це надає вам відповідні гарантії. Запис через номер у шапці профілю або через будь-який месенджер. Ми маємо дієві алгоритми, щоб ви витрачали мінімум грошей, нервів і часу на шляху до своєї мети.